Ой, візьму я писачок, розпишу я й чубочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка.
Ну-ка, дружно всі вставайте, гру веселу починайте, один одному скоріш писанку передавайте.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Кого писанка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш вставай, танцювати починай.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
В кого писанка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш вставай, танцювати починай.
Арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гули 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 рам зам зам, арапи, арапи, гули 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 рам зам зам, арапи, арапи, гули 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 рам зам зам.
Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
В кого писанка в руці, затанцює залюбки. Вколо ти скоріш вставай, танцювати починай.
Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок.
Гопачок, гопачок, витанцюй, гопачок! Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 ла. Лай, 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 ла, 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 ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! І я покручуся. Я думала, гарно. Покручуся. Що загубила? Загубила? Яка ж Який же Великодень у вас писанки? От таке. Ти що таке цікаве? Барвисте і яскраве. Я писанка, у великодні яєчко, мене розписали Квіточки, листочки мені намалювали.
Пішли зі мною червячків шукати.
Ні, ні, мені не можна, бо мене будуть шукати, бо без писанки не буде свята.
Ну тоді я пішов.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Бувай!
Бувай!
Ти що таке цікаве, барвисте і яскраве? Я писанка, великоднє яєчко, мене розписали, квіточки, листочки мені намалювали. Пішли зі мною в ліс, там багато квіточків, метеликів, як ти. Ні, ні, мені не можна, мене будуть шукати, бо без писанки не буде свята. Христос воскрес, воістину воскрес. Бувай! Ти що таке цікаве, барвисте, мяу, яскраве? Я писанка, великоднє яєчко, мене розписали, квіточки, листочки мені намалювали. А, ти що за мною мишей ловити? Ні, я не можу, мене будуть шукати, бо без писанки не буде свята.
Ти хто? Я писанка, великоднє яєчко. Мене розписали, квіточки листочки намалювали. Пішли зі мною. Ні, ні, мені не можна. Мене будуть шукати, бо без писанки не буде свята. А. Христос воскрес! Вітаю! Бувай! Бувай!
Ти що таке цікаве, барвисте і яскраве?
Я писанка, великоднє яєчко, мене розписали, квіточки листочки намалювали.
Побігли у ліс.
Ні, ні, мені не можна, мене будуть шукати, бо без писанки не буде свята.
А.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Бувай!
Бувай!
Ти, мабуть, таке смачне. Ми тебе з'їмо. Ні, ні, я не смачна, мене будуть шукати, бо без писанки не буде свята. А ми тебе все одно з'їмо. Мяу!
Ой, хлопці, давай зупинимося, бо важко дуже. Ну давай.
Давай. Попускайте гусі. Фух,
Вуси спотіли. Витру.
Що таке цікаве, барвисте і яскраве? Я писанка, великоднє яєчко, мене розписали, квіточки листочки мені намалювали.
А ти смачна?
Ні, ні, я не смачна, мене будуть шукати. Бо без писанки не буде свята.
А, а може, все-таки смачна?
Нарешті я тебе знайшов. Пішли додому, бо до церкви пора. Ой, візьму я писачок, розпишу я чубочок. Ось така, ось така, вийшла в мене писанка. Ось така, ось така, вийшла в мене писанка. Наша курочка з села, ще яєчок принесла. Напишу писанок, бобик, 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 напишу писанок, бобик, бобик, бобик.
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Махайте ручками. Махайте ручками.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Давайте ковбасу!
Ого!
Сало давайте!
Воістину воскрес! Молодці які! Воістину воскрес! А де це ви набрали? Нічого собі, який кусок сала! А це що? О, а це? Да. Писанки, які гарні. А хто пасочки пік? Ох, мати, яка красота в тебе. Молодці!